Сполучені Штати – це не тільки їх поточний президент, це інституції, це історія і це 320-330 мільйонів громадян, значна частина з яких, левова частина, більша частина з яких щиро системно підтримує Україну. Так? Тобто, коли ми говоримо про будь-яку допомогу Сполучених Штатів, це ж не просто гроші якихось там конкретних підприємців, двох-трьох там найбагатших людей Сполучених Штатів чи найбільших компаній. Ні, це гроші платників податків Сполучених Штатів, тобто звичайних громадян Америки, які не словом, а ділом допомагають нам ось вже в 11-й рік війни і майже вже скоро четвертий рік повномасштабної війни загарбницької Російської так званої Федерації проти України. Знову таки, чи хотілося, щоб цього питання взагалі не існувало, так, яке ви задали, бо воно видається щонайменше дивним в 2025 році, що президент держави, котра є там світочем свободи, демократії, міжнародного права, може дозволити собі, знову-таки, дуже дипломатичною мовою, щонайменше дивні заяви і дивні претензії до держав, які, знову-таки, є просто певним, напевне, еталоном дотримання міжнародного права, дотримання прав своїх громадян, поваги інших держав. Так, якщо ми говоримо про Данію чи Канаду, то, здається, складніше в світі знайти, ну, якусь кращу для життя, власне, да, не говорячи про клімат, а щодо умов життя і поваги до власних громадян держав у світі. Тому, звісно, це, на жаль, лякає, так, що на найближчі 4 роки здійснювати в такі турбулентні буремні часи управління найбільшою в світі демократичною державою з найпотужнішими збройними силами. Тобто, фактично, це єдина держава, котра може стримати превентивно Третю світову від її початку, тобто альянс цих диктатур Китайської Народної Республіки, Російської Федерації, Ірану і Північної Кореї разом з їхніми сателітами, очолює людина, котра починає свою каденцію з дуже дивних речей. Ось, але знову-таки Сполучені Штати – це не лише їхній президент, це не лише поточна адміністрація, і хочемо ми не хочемо, маємо поважати той вибір, який зробили громадяни Сполучених Штатів, і працювати з цією адміністрацією разом з союзниками, направляючи їх в конструктивне русло. Будемо сподіватися, що це лише прикрий початок і далі буде краще, хоча ми маємо бути готові до всіх сценаріїв. І, звісно, така поведінка, вона допомагає не те, що не Україні чи не вільному світу, вона абсолютно є шкідливою для Сполучених Штатів. Так? Тобто, фактично, ми говоримо про дуже прикре самогубство, якщо воно не зміниться, адже це відкриває світ і поневолення світу для альянсу Москви і Бейджингу. Тому будемо не просто мати надію, а маємо щодень працювати з нашими колегами, зокрема і в Сполучених Штатах, бо там багато адекватних людей, зокрема в республіканській адміністрації, котрі розуміють хибність відповідного підходу і заяв. Так, на щастя, ще дій не було, але навіть таких заяв 47-го президента, певних дій, які підривають не просто міць, могутність, м'яку силу Сполучених Штатів, але загалом імідж Сполучених Штатів, наприклад, як згортання діяльності USAID, так, або заяви щодо ліквідації Voice of America і Радіо Свободи. Будемо сподіватися, що цей маятник, який зараз хитнувся в цю сторону, ми зможемо спільно всіма розумними людьми в світі, включно з тими, хто працює в Вашингтоні, направити в необхідне русло.